Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є в нас в наявності такий дубль-кабіна-борт. Це в нас Volkswagen Crafter сімнадцятого року, однокатковий в максимальній базі. В ідеальному просто стані, як технічно, так і косметично. Рама у нас вся ціленька, доглянута, без сторонніх втручань. Всі чотири колеса у нас ідуть Continental, також в хорошому стані. Ззаді він у нас має фаркоп прицепний. Борт також в досить хорошому стані з довжиною три п'ятдесят і шириною два десять. Все у нас тут доглянуто, є ось така велика шапа на рамі. Він у нас іде на сім місць. Водійське сидіння у нас іде пілот. Ось така от мультимедіа. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Сидіння у нас доглянуті, чисті, не затерті. Також салончик у нас прибраний, доглянутий. По двигуну це, це в нас два літра дизель на сто шістдесят три кінських сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень із ціною двадцять один дев'ятсот. Будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!